Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами очікують королівські новини. Сьогодні буде дуже гарно. У нас з вами два виходи з шикарними тіарами, а також принц Ендрю знову впустив бомбу, він погодився залишити Роял Лодж. Тур короля Чарльза та королеви Каміли до Ватикану? Що там з образом Каміли сталося? Що за нове звільнення в команді Меган та Гаррі? Візит президента України Володимира Зеленського до Віндзорського замку, і як його почали порівнювати з Трампом? На яку хитрість пішов король Чарльз, щоб зробити Камілу королевою? Та багато-багато чого іншого. У нас з вами сьогодні величезні, цікавезні новини, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І давайте розпочнемо з вами з туру королеви Каміли та короля Чарльза до Ватикану. Тож король Чарльз та королева Каміла прибули ввечері двадцять другого жовтня до аеропорту Чімпіно в Римі, щоб розпочати свій офіційний візит до Ватикану. Це той самий, який мав повноцінно пройти ще в квітні, але сталося як сталося. І вже двадцять третього жовтня пройшла офіційна аудієнція у папи. Під час церемонії в Сикстинській капелі король взяв участь у спільній молитві з папою. Це перший публічний спільний молитовний акт британського монарха і голови католицької церкви з часів реформації аж шістнадцятого століття. На церемонії королю Чарльзу було вручено особливий подарунок. Це зменшену копію мозаїки Крайст Пантократор. У свою чергу король передав папі фотографію в срібній рамці та ікону святого Едуарда Сповідника. Візит відбувся в рамках ювілейного року католицької церкви, що має підсилювати його символіку. Це така сучасна взаємодія між церквами, підтримка екуменічного діалогу і єдності. Під час церемонії Каміла та Чарльз також були зустрінуті з високими церемоніальними почестями, звичайно. Серед іншого були підняті прапори Windsor Royal Standard разом з разом з папським над апостольським палацом. Образ королеви Каміли на аудієнції папи викликав, ну, дуже неоднозначну реакцію. Я розумію, чому, особливо багато хто насправді написав про чорну фату, чорну вуаль. Але це насправді не королева Каміла придумала, це частина традицій, тому тут це нічого нового, це воно має так бути. Королева Каміла, окрім свого такого чорного образу, обрала три ювелірні вироби, які мали для неї особливе значення, а також віддавали шану і королеві Єлизаветі другій, і чоловіку, а також, звичайно, її онукам. Чорна сукня королеви Каміли від її улюбленої Фіони Клер. До неї вона прикріпила брошку з малиновими кісточками. Це брошка, яка має форму георгіанського хреста і прикрашена прозорими топазами та діамантами.
На сьогодні брошка оцінюється приблизно в сорок тисяч фунтів стерлінгів, але як з усіма, насправді такі брошки майже неможливо правильно оцінити. Вважається, що це її уклін в сторону королеви Єлизавети Другої. Поруч з брошкою Каміла обрала свій улюблений перловий чокер на знак поваги до короля Чарльза. Це той самий чокер, який ми на ній бачимо, мені здається, останнім чином, останнім часом майже на всіх заходах. Це багатонитковий чокер едвардіанської епохи, і він має таку характерну діамантову застібку. Колись Камілу вперше побачили з цим чокером ще на фотографії з нагоди їх чотирнадцятої річниці весілля з Чарльзом. І, звичайно, як це завжди буває, це кулон, який майже Каміла ніколи не знімає, ем, і таким чином вона віддала шану своїм онукам. На ньому літери імен всіх її онуків. Давайте повернемося з вами до того самого обідочку з листочками, який так багато привернув уваги. Повністю весь цей ансамбль з фатою, з, я маю на увазі не з фатою, з вуаллю, були зроблені Філіпом Трейсі. Образ Каміли, до речі, зараз активно обговорюють. Поділіться, будь ласка, чий образ більше сподобався вам, королеви Каміли чи Єлизавети? З обідочком вона, звичайно, трішечки намудрила, як мені здається. Вже після того, як Каміла і Чарльз попрощалися з папою, королева переодягнулася в набагато легший образ, щоб відвідати службу в базиліці Святого Павла. Тут Каміла обрала білий колір. І багато хто запитав, а хіба так можна? Взагалі існує таке поняття, ми з вами його вже згадували багато разів, це перевага білого. Країни, в яких переважає католицизм, жінкам на аудієнцію до папи можна одягати білий колір. Але тут ключове те, що на аудієнцію до папи, на аудієнцію Каміли був чорний колір, тому тут все по протоколу. Але далі на зустрічі вже немає папи, вони йдуть по інших справах, і жінка може обрати будь-який колір, який їй тільки заманеться. Цей чорний, червоний, білий, який, в принципі, ти захочеш. Цей момент з перевагою білого, він стосується лише аудієнції у папи. У Каміла тут в білому, але це не порушення протоколу, все окей. В базиліці Чарльз став Royal Confronter, королівським побратимом. Цей почесний титул було присвоєно з дозволу папи римського, як знак поваги до Чарльза, що він тепер ну, не просто монарх, а прям брат для церкви. Під час служби в базиліці Чарльз сидів на спеціальному кріслі, стільці, який виготовлений спеціально з зображенням його герба. Це подарунок монарху, але він залишиться в церкві, очікуючи на знову і знову появи Чарльза. Пізніше Чарльз і Каміла вийшли з базиліки, зустрілися з громадськістю, а також з місцевими школярами. Цей візит в цілому порівнюють з візитом королеви Єлизавети та принца Філіпа, який відбувся майже шістдесят п'ять років тому, коли вона також, звичайно, одягала чорне згідно з протоколом. Її візит в травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року став тоді взагалі першим візитом до Ватикану правлячого англійського монарха з часів розриву Генріха восьмого з Риму в шістнадцятому столітті. Пізніше у Каміли та Чарльза були їх окремі виходи. Каміла зустрілася з черницями, які працюють над просуванням освіти жінок та боротьбою з торгівлею людьми. А тим часом король Чарльз зустрівся зі священниками з усієї співдружності, а також з громадянами Великої Британії, які працюють у Ватикані, та послами співдружності при Святому Престолі. Як вам цей візит? Скажіть, трішечки бракує тіар. Ну, є, є таке відчуття, злегка. І як вам образ самої Каміли на візиті до папи, на аудієнції у папи? І переходимо до новини, через яку у мене в понеділок трішки полізли очі. Уельські, вони ж все планують свій переїзд. От вони вже речі потрошку перевозять, а тут стало відомо, не повірите кому, Міністерство юстиції С Ш А, що раніше уельські, коли переїжджали аж ще до котеджу Аделаїда, вони сильно хотіли переїхати до Роял Лодж. Але тоді принц ЕНДРЮ наполягав на тому, щоб залишитися. Ну, по-перше, ви порівняйте, як виглядає будинок, де буде жити майбутній король, цей, як, як він називає, Forever House, і опальний принц. Ну, трішки не, незрівнянні речі. Плюс Royal Lodge все ж таки має для королівської родини дуже сентиментальний, ніжний, ностальгічний характер через те, що це будинок, в якому колись жила королева Єлизавета Друга, ще коли була лише принцесою Єлизаветою і жила зі своїми батьками. Вона завжди казала про те, що вона дуже любила Royal Lodge. Одночасно з цим інше джерело повідомило, що їхній переїзд до котеджу Аделаїда ніколи не був планом. Але вони були змушені це зробити, тому що принц ЕНДРЮ не хотів переїжджати. А тепер Royal Lodge і Forest Lodge, Forest Lodge – це будинок, куди переїжджають а Кетрін, Вільям та дітки, розташовані недалеко один від одного. Вони обидва розташовані в тихих куточках великого Віндзорського парку. І багато хто каже, що уельські не сильно раді такому сусідству. Сара Фергюсон, колишня дружина принца ЕНДРЮ, навпаки, вона ж також мешкає в Роял Лоджі. І ось, за словами інших інсайдерів, вона просто в захваті від того, що ось Кетрін, Вільям і діти будуть жити тут неподалік. Принц ЕНДРЮ також цьому дуже радів, я взагалі не розумію, з чого б це. Але уельські просто шоковані, тому що вони такому добросусідству не сильно раді. Як тут, у понеділок, двадцять сьомого жовтня, стало відомо, що ви не повірите, принц ЕНДРЮ погодився з'їхати з Роял Лоджу. Ми з вами вже майже два роки обговорюємо всю цю історію з тим, що він впирається, не хоче їхати, шукає будь-які гроші, там в борги якісь влазить, ці японські шпигуни, китайські, там все на світі, він намагається все, що завгодно зробити, тільки жити в цьому будинку. Він вчепився в цей будинок і живе в ньому. А тут він згоден з нього з'їхати.
Але він згоден за умови, що їм дадуть не один будинок, а два. А це означає, що вперше з моменту їх розлучення Фергі та ЕНДРЮ, які вже двадцять років після розлучення чи не більше, будуть жити окремо. Вперше вони реально будуть жити окремо. Король запропонував їм котедж Аделаїда, в якому зараз якраз таки ще не дуже довго, але живуть уельські, з якого вони переїжджають. І другий будинок – це Фрогмор Коттедж, в якому жили Меган та Гаррі і мали жити далі. Я тепер, якщо чесно, ще більше сумніваюся в тому, що Форест Лодж стане таким forever home для уельських. Тепер вакантний Роял Лодж, про який вони мріяли вже доволі давно. Подивимось насправді, наскільки швидко дійсно з'їде ЕНДРЮ та Сара. Подивимось, чи дійсно не зберуться Кетрін та Вільям тепер переїжджати в Роял Лодж. Про це поки мови не йде, але це доволі логічно. Ну, а якщо вигнати ЕНДРЮ з будинку у Кетрін не вийде, то у принцеси Кетрін з'явилося нове хобі – медитація. І вона просто буде робити вигляд, що його не існує. Без жартів, стало відомо, що з двадцять шостого жовтня принцеса Кетрін почала брати уроки, як правильно медитувати, для того, щоб правильно знімати стрес і відпочивати. Але тепер правильно вчитися медитувати треба не принцесі Кетрін, а я так розумію, принцу ЕНДРЮ, який врешті-решт залишається без його золотого і улюбленого Роял Лоджу. Як вам така новина і чи вірите ви, що в найближчий час він реально з'їде? Принцеса Олександра Люксембурзька та її чоловік Ніколос повідомили, що сімнадцятого жовтня у них народився син на ім'я Хеллі Багорі. Це вже друга дитина їх пари, їхня донька Вікторія народилася чотирнадцятого травня двадцять четвертого року. Вітаємо люксембуржців з їх поповненням. А тим часом президент України Володимир Зеленський прибув до Лондону з візитом, і все було ну дуже гарно. Король Чарльз урочисто прийняв у Віндзорському замку президента України Володимира Зеленського. Цей візит не було анонсовано заздалегідь, що зробило прийом ще більш символічним. Король зустрів Володимира Олександровича почесним караулом корпусом Гренадерської гвардії і урочистим виконанням українського гімну. Після формального привітання лідери оглянули почесний караул на подвір'ї замку і потім їх сфотографували, як вони дуже дружньо кувалися на тлі королівської резиденції. З приводу караулу. Всі такі Зеленський як Трамп. Що він преться перед королем, це неправильно по протоколу і все таке. Я буквально бачила такі коментарі під статтями деяких таблоїдів. Чомусь всі почали масово забувати, що Трамп не перший, хто крокував перед королем.
Влітку Еммануель Макрон робив те саме. І це не порушення протоколу, тому що король Чарльз самостійно пропонує гостю піти першим. В такому випадку це не порушення протоколу, це дозвіл короля. Цей протокол не порушували ані Трамп, ані наш президент Володимир Зеленський. Я ще щиро усміхнулася від того, що вони майже одного зросту, король і президент України, і на цьому фото це було особливо видно. Для мене неймовірно приємно бачити, як українського президента приймає король Великобританії з почесним караулом, нашим гімном. У мене аж серденько всередині вискакувало. Сестри-близнючки леді Амелія Спенсер і леді Еліза Спенсер, племінниця принцеси Діани, запустили спільну капсульну колекцію сумок у співпраці з британським брендом Aspinal of London. Сестрички раніше були офіційними амбасадорками бренду цього літа, а тепер розробили дві фірмові сумки, кожна у своєму стилі. Тож леді Еліза створила клатч, Еліза Клатч, який вона описує як відображення моєї любові до вічної елегантності та витонченої форми. А леді Амелія розробила сумку Амелія Бек, яку вона охарактеризувала як це святкування радості, креативну та індивідуальність. Дизайн вловлює цей дух. Взагалі, їхні сумочки доволі симпатичні, а ще дуже симпатичні ті сумочки, з якими вони просто співпрацювали як ас-, як амбасадорки і з ними фотографувалися. Як пройшов державний візит президента Італії до Бельгії? Раптом ви не бачили відео про королівську родину Бельгії, я його дуже рекомендую, воно неймовірно цікаве. Король Бельгії Філіп та королева Матільда прийняли президента Італії Серджіо Матареллу та його доньку Лауру Матареллу з державним візитом з двадцятого по двадцять друге жовтня. Вважалося, що візит було проведено з метою зміцнення економічних, академічних та дипломатичних зв'язків. Взагалі, король Філіп, він же наполовину італієць. Його мама – королева Паула, і вона походила з дворянської родини Італії. Королева Матільда виглядала просто чудово, їй неймовірно личить насичений синій колір, обідок на голові мені дуже сподобався. До речі, цей її синій образ, він повністю від італійського модного будинку Армані. Навіть взуття, клатч, обідок, абсолютно все Армані. Сережки на ній відносно нові для її колекції, вони з діамантами та сапфірами. І, до речі, не так давно, на початку жовтня, вона позичала їх своїй донечці. Президента та його донечку прийняли в офіційній церемонії привітання в Королівському палаці в Брюсселі. Як зазвичай, це включає огляд почесної варти, а потім представлення італійської делегації та обід. В принципі, все як у британців, все як у всіх, він один цей протокол на всі випадки і одна традиція на всі ці Прийоми. Увечері король Філіп і королева Матільда влаштували звичайно державний бенкет на честь президента та його доньки. Бенкет пройшов в королівському замку Лакен, на якому король і президент виголосили свої промови. Також були присутні принцеса Астрід та принц Лоренц, ерцгерцог Австрії Есте. Принцеса Астрід – це сестра короля Філіпа. Королева Матільда обрала тіару лавровий вінок, і мені здається, їй дуже вона личить. Взагалі, королева в цей день і в цей вечір виглядала ошатно. Її сережки – це сережки бахрома з діамантами. Ці сережки в колекції королеви з дві тисячі дванадцятого року. До речі, на цьому заході сукня на королеві знову від Армані. І сукня лежала в її шафі щонайменше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. На сукню вона додала зелену з червоною стрічкою італійського ордену за заслуги перед Італійською репуб-, республікою. Філіп і Матільда також носили знаки розрізнення ордену. Матільда отримала свій під час цього візиту, а Філіп носить цю нагороду вже майже чверть століття. Президент Матарелла додав яскраву фіолетову стрічку бельгійського ордену Леопольда, а його донька Лаура додала стрічку із зіркою бельгійського ордену Корони. Принцеса Астрід, молодша сестра короля Філіпа, обрала червону сукню з червоною накидкою. Обід, обидві, обидві речі від бренду Сафія. І у мене цей бренд, він асоціюється виключно завжди з синім образом принцеси Кетрін, хоча і у Сари Фергюсон був вихід, звичайно, в цьому бренді, але чомусь ось, ось саме ця сукня. На жаль, принцеса Астрід тіари свої залишила вдома, а одягла власні фантастичні сережки бахрома з діамантами і великий діамантовий браслет з відповідним візерунком бахроми. Як вам візит і тіара королеви Матільди? А у середу, двадцять третього жовтня, Меган з'явилася на лайвстрімі книгарні Godmother Bookstore в Каліфорнії разом зі своєю колишньою однокурсницею з університету Country Adam. Вони говорили про гостинність. З цікавого, Меган поділилася, що вона гостям відчиняє двері босою і у фартусі, і це створює елемент відкритості, саме тому завжди вечори в неї проходять відкрито і гостинно. Я не знаю, може тому з дитинства у мене були такі теплі посиденьки з батьками і родичами, мені здається, у мене моя мама робить так все життя. В принципі, в нас же всі ходять босі, ми ж не ходимо взуті по квартирі. Я впевнена, що майже кожна жінка в нас так робить. Також вона розказала, що замість формального чаю вона подає чашку сидру чи гарячого пуншу. Вона ставить їх на плиту, щоб гості могли наливати собі самостійно. Я особисто більше люблю чай, але мені було цікаво, знаєте, так, ти можеш сам підійти собі щось налити, це дійсно мило.
Також вони багато говорили про материнство. Меган поділилася, що щовечора вона запитує за обідом дітей про їхню троянду і шип. Мається на увазі, що який був найкращий момент дня і який був виклик, складність чи щось таке, у чому вони могли б відчувати, що щось не так. Вона зазначила, що це дозволяє уникнути короткої реакції на питання, як пройшов день. І діти, вони починають набагато глибше сприймати, обдумувати свій день, і це сприяє набагато глибшій розмові. Меган також розказала, що Лілібет, якій всього чотири роки, дуже сильна особистість. І коли Меган питає її, яка її троянда і шип сьогодні, вона каже, що мій день – це просто вибух. І Меган завжди радіє, що в ній така енергія, і це її дуже тішить, те, яка взагалі Лілібет росте. До речі, на запис подкасту Меган принесла своє вино. Стало відомо, що у команді Меган та Гаррі знову звільнення. І зараз вони попрощалися із директоркою по комунікації Емілі Робінсон. Вона працювала на цій посаді всього кілька місяців. Ми з вами не так давно говорили тільки про те, що її взяли. Це вона приєдналася до команди в травні двадцять п'ятого року. За офіційним підтвердженням через прес-службу пари вона залишила посаду за власним бажанням. До роботи з Меган та Гаррі саме вона працювала, вона займала позицію старш директора у відділу публічності на Netflix. Там вони, в принципі, з Меган та Гаррі і познайомилися. Точна причина звільнення невідома. Але насправді цікаво чому. Тому що вона ж співпрацювала з ними в Netflix, вона ж зсередини бачила, які вони люди. Вона могла зрозуміти більше, і вона сама погодилася на цю роботу, тепер пішла. Звичайно, нам цього ніхто не розкаже, але щось у Меган та Гаррі останнім часом взагалі погано тримається команда. Насправді це дуже сумно, тому що така плинність кадрів, вона дійсно впливає на якість роботи і подальші продукти, які вони будуть випускати. З приводу подальших продуктів стало відомо, що Меган щось нове випустить двадцять восьмого жовтня. Було повідомлення, офіційний тизер від As Ever, що Меган щось випускає, очікуйте двадцять восьмого жовтня. І зараз в мережі люди розділилися. Хтось каже, що це буде нове вино, хтось каже, що це буде шампанське, а хтось вважає, що Меган випускає сидр. Вже скоро з вами дізнаємося, що ж там вона таке випускає, і обов'язково додам це в телеграм-канал. Пам'ятаєте, ми з вами минулих новин говорили про нову книгу Ендрю Мортона. Так от, з цікавенького, що стало з неї відомо. Король Чарльз, за його словами, нібито застосував стратегію довгої гри, подібно до тієї, якою колись користувався Вінстон Черчилль, щоб зробити королеву Камілу офіційною дружиною та королевою.
За словами Мортона, Чарльз усвідомлено збудував процес поширення іміджу Каміли. Спершу зробив її постійною і незаперечною частиною свого життя, а потім активно додавав, додавав, додавав і працював над тим, щоб змінити ставлення медіа і громадськості до неї як до не просто жінки, а саме як до королеви. Цей підхід зіставляється з методом, який свого часу використав Вінстон Черчилль щодо, щодо Едварда восьмого. Він нібито порадив грати на випередження і не фокусувати ситуацію, і вирішувати поступово і вести себе відносно змін. Мортон сказав, що Каміла почала як герцогиня Корнуельська, потім стала королевою консорт, і тепер її називають просто королева. І при цьому не було жодного масового такого витоку протесту. Але тут я б хотіла зробити, зробити примітку, що Каміла офіційно королева консорт. Консорт, оцю часточку, в ЗМІ часто скорочують просто для зручності. Як, наприклад, не перераховуються, не знаю, всі титули, які належать принцу Едварду, коли про нього пишуть. Тому що він, окрім того, що він принц Едвард, герцог Единбурзький, у нього ще є титули в Ірландії, в Шотландії, це все не описується. Так само і тут. Оце, цю часточку консорт завжди прибирають для зручності. Офіційно вона королева консорт. У книзі також стверджується, що Чарльз винес урок саме з подій навколо зречення Едварда восьмого, що потрібно не форсувати і треба грати в довгу гру. І це абсолютна правда. Потрошку, потрошку Чарльз свого часу виводив Камілу з тіні. Зробив із неї королеву і тепер живе собі щасливо. Хоча, давайте чесно, у Каміли, звичайно, хейтерів взагалі немало. А що ж у нас за другий красивий вихід з тіарами? У норвежців пройшов щорічний парламентський гала-вечір в Осло. Це така щорічна вечеря, яка проводиться в Королівському палаці в Осло для представників норвезького парламенту. Офіційно сам палац описує цю вечерю як фізична зустріч між королем і обраними представниками народу на королівській території. До короля Гаральда П'ятого та королеви Соні доєдналися принц Хокон, принцеса Метте-Маріт і принцеса Астрід, коли вони проходили через малу їдальню, малу бальну залу та велику бальну залу до своїх гостей. Офіційно цей бенкет називається Stortingsmiddag. Королева Соня обрала тіару з перлами королеви Мод. Ви знаєте, я раптом усвідомила, що я не робила ані статей про прикраси норвежців, ані окреме відео про прикраси норвежців. Чомусь саме їх тіари я загубила. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який формат вам подобається більше саме для формату тіар. І я зроблю низку або статей, або зроблю окреме відео про тіари норвежців. До мене зараз дійшло просто це усвідомлення.
Ем, тож, тіара королеви Мод. Коли принцеса Мод Уельська вийшла заміж за принца Данії Чарльза в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, вона отримала безліч шикарних коштовностей, зокрема цю тіару. Це тіара з перлинами та діамантами від Гарард. Ем, цей подарунок для неї зробили її батьки, принц та принцеса Уельські. Тоді цю тіару можна було носити у двох окремих оправах з великим центральним елементом, так і більш легшу тіару без нього. Королева Соня обрала також перлове намисто і сережки, брошка Draper's Company і стрічка із зіркою ордена Святого Олава з родинним орденом короля Гаральда. Тоді як король Гаральд був одягнений в білу краватку, це все ж таки у нас white tie, зі стрічкою і зіркою ордена Святого Олава та коміром зіркою королівського норвезького ордену за заслуги. Принц Гокон також був одягнений у білу краватку з стрічкою і зіркою ордену Святого Олава та зіркою комірцем королівського норвезького ордену за заслуги. Навіть на цьому заході була кронпринцеса Метте-Маріт, не дивлячись на всі, всі, всі ці е, події, які відбуваються з її здоров'ям, вона дуже погано себе почуває, з її сином, це взагалі страх, вона була на цьому заході. Вона обрала діамантову прикрасу бандо з ромашкою. Ця тіара була весільним подарунком самій Метте-Маріт на їх весілля в дві тисячі першому році від короля та королеви. Хоча взагалі ця прикраса виготовлена ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тіару король та королева швидше за все придбали у Гарард. І схоже на те, що цю тіару Гарард давали фільму. Її носила акторка Кейт Бланшетт, коли вона грала леді Гертруду Чілтерн у фільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року «Ідеальний чоловік». Метте-Маріт також додала сережки-підвіски, перлову брошку принцеси Рахнільд, а також браслет, який має дуже незвичайну історію. Він має назву «Браслет принцеси Мод ордену Вікторії і Альберта». Чому взагалі так? У принцеси Мод був орден королеви Вікторії, а принцеса Астрід, яка успадкувала цей орден, помістила його у браслет. Отак от, так також можна було. І тепер у вигляді браслету його носить інколи і Метте-Маріт. А також Метте-Маріт додала королівський сімейний орден короля Гаральда П'ятого, а сама принцеса Астрід обрала <laughs> мою найулюбленішу тіару. Це рубінова тіара, стрічка із зіркою ордена Святого Олава і сімейні ордени короля Гакона, короля Олава і короля Гаральда. Ця її тіара – це просто шик. Вона у мене трішки асоціюється з комашками. Може, знаєте, з якоюсь бджілкою. Я завжди посміхаюся, коли бачу цю прикрасу, вона якась дуже-дуже незвичайна. А на такій позитивній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами вже в цю п'ятницю. Бережіть себе. На все добре.